Студія MuseumukraineTV знову знаходиться біля дота номер п'ятсот п'ятдесят п'ять, кулеметний ДОТ. І ми спробуємо зайти вниз в каземати і подивитися вже з ліхтариком. Бо минулого разу ми знімали. Бачите, які двері, залишки дверей, дуже потужні, противзломні, протиштурмові. Заходимо. Теж маленькі двері, досить гарний бетон зберігся. Ось двері теж. Залишки дверей. От.
Можна не
Дивись, не малий. Ми з Альонкою. Ми з Альонкою, ось кріплення і запори, запорні механізми. Це для кулеметів. Теж збереглись залишки металу, збереглись конструкції. Бачите, досить все потужно зроблено, все передбачено. Теж металева стеля. От, стіни досить свіжі. Так, Альонка, давай. Йдемо. Так, ось, мабуть, перископ був. Залишки, залишки перископу. Теж комунікації, стіни. Хтось затягнув дрова, запорні механізми. От. Ну, давай, дивимося далі. Так, ще один каземат. Теж два гнізда кулеметних. Теж метал, обшивка. От, механізми для кулемета. Тут вже попрацювали мародери, на метал позрізували. От, о, так воно все виглядає зсередини. ДОТ номер п'ятсот п'ятдесят п'ять кулеметний, на три кулемета. От. Теж бійниця. От, гарний обзор, гарні стіни. От, залишки якихось механізмів. І вигляд на ріку Ірпінь. А студія Музею України залишається з вами.